Одного зимового вечора побачила оригінальні намиста, зроблені майстрами. Вирішила спробувати. Так про свій шлях до створення прикрас говорить Світлана Гаврилів.
Я чомусь подумала, чого би це не пристосувати до того, що я вмію. І таким чином у мене почали виникати ідеї нанизувати під час плетіння гачком намистини різного розміру, кольору і все таке інше. Кожній коралі це зроблено під настрій. Розумієте, якщо, наприклад, чорна нитка, як я кажу, в житті, яка б вона не була, лінія життя, якщо на неї нанизати кольорові намистини, можна її змінити. Оце наш настрій.
За словами майстрині, коралі – не просто прикраса.
Я жінка. І носити щось таке куплене – це не цікаво. А цікаво щось таке, чого нема ні в кого. Тут скільки є, я їх називаю коралями, це не намиста, це коралі. І це наше українське, наше рідненьке. І коли жінка носить звичайну блузку чи футболку, зараз у нас це не просто модно, це круто. Нести своє українське, нести в народ, нести людям. І чому би себе не прикрасити чимось таким, що позиціонує нас як українців?
Сьогодні Світлана Гаврилів провела для усіх охочих майстер-клас виготовлення коралів. Каже, будь-який новачок за годину навчиться робити це намисто. Було б бажання.
Я беру першу намистину, от протягую через неї, пров'язую. Слідуючу беремо зелененьку, наприклад. Оце я так складаю узор. І отак от в декілька етапів, і виходить у нас отакий чокер.
Катерина Альохіна дізналась про майстер-клас із соцмереж. Жінка говорить, сама інколи вдома вчиться робити прикраси.
Мені було важко, наприклад, бусину протягнути. Думаю, та як же ж воно, начебто все роблю правильно, а воно само не чіпляється. То тут бачу, що треба спочатку бусинку, а потім нитку. Тобто у кожного майстера є свої секрети, і от Світлана з задоволенням нам їх передає, і мені приємно тут бути.
Світлана Гаврилів за фахом юристка, але останні роки займається мистецькою і громадською діяльністю. Майстриня каже, хоче допомогти іншим жінкам і дітям перебороти свої комплекси. Власним прикладом вона показує, що варто любити себе.
Листоньки писала білими руками, а запечатала дрібними сльозами.
Це моя учениця, я викладаю в неї вокал, і зараз ми вже заснували гурт, який має назву «Два яда». Ми на сучасний лад виконуємо українські народні пісні на аранжування відомих виконавців.
Виставка робіт Світлани Гаврилів у бібліотеці Олеся Гончара має назву «Настрій». Експонуватиметься вона протягом місяця, розповідає завідувачка відділу мистецтв.
Взагалі ці роботи, зроблені власноруч, вони несуть тепло, вони несуть сонце, бо людина вкладає в цю роботу свою душу. Ми вже так подумали, що можна тут Створити і утворювати такий показ мод.
У найближчих планах майстрині поїхати на Сорочинський ярмарок і представити херсонські коралі всій Україні. Анатон, Володимир Чапинога. Новини на Суспільному. Херсон.